Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні субота, в санаторії не так багато процедур, і я маю можливість для вас читати Слово Боже. І сьогодні ми будемо знайомитись із 95-м псалмом. Прочитаємо ми не весь псалом, 7 стихів. Він має надпис «Хвалебна пісня Давида на спорудження дому». Ну, отці церкви говорять, що, скоріш за все, цей псалом був написаний псалмоспівцем не Давидом, набагато пізніше, але багато псалмів писалися з огляду на те, що раніше сотворив Давид. І спираючись на його авторитет, ті, хто вже пізніше писали псалми, таких псалмів є багато, вони писали від імені Давида. І от цей псалом, він так само складається із багатьох стихів, які ми вже з вами чули. Також ті стихи, які ми прочитаємо, будемо чути і в 97-му псалмі. В принципі, можна було б 95-й, 96-й, 97-й псалми разом прочитати, але час дозволяє, і тому я розділю їх і буду читати, як зазвичай, один псалом, одне відео. Отже, Псалом 95, хвалебна пісня Давида на спорудження дому, тобто відновлення храму. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу, благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його. Саме найперше, чому ми маємо йти до храму, це для того, щоб Бога прославляти. Це треба добре нам усвідомлювати, розуміти. Якщо в нас немає до кінця усвідомлення, що найперше наша служба – це подяка Богу, то це означає, що відповідно і ми не зовсім розбираємося і в духовному житті. Адже саме найголовніший принцип нашого життя – це бути вдячним Богу за будь-які обставини, які є навколо нас, тому що вони, все, що стається з нами, ці обставини, вони сприяють для того, щоб ми духовно удосконалювались. І повернуся я до початку цього псалма. Тут сказано: «Заспівайте Господу пісню нову». Якщо ми прочитаємо цей псалом, то побачимо, що багато стихів, як вже я сказав, були запозичені із попередніх псалмів. І виявляється, що ця пісня, цей псалом, він не є новий. Але про що ж тут сказано? А тут сказано про те, що кожного разу, коли ми творимо молитву, то ця молитва має бути як нова. Це обов'язково. Це теж одна із проблем. Ми повинні розуміти, що таке молитва. Молитва – це наша розмова з Господом, розмова нашого серця. Тобто це завжди, наскільки це можливо, має бути усвідомлене, нами продумане, прожите.
інколи вистраждане кожне слово, яке ми говоримо, воно повинно бути сповнене нашої волі, нашого бажання, нашого усвідомлення. І через те, якщо ми будемо просто прочитувати молитви як набір певних слів, які там від того, що ми їх прочитали, мають спрацювати, то це виключно язичницький підхід до розуміння взагалі релігійності. А ми кожного разу повинні творити молитву, наче нову. Так, це складно, але ми про це повинні пам'ятати і кожного разу себе налаштовувати на те, щоб молитву не просто прочитати, а прожити. Це так само, як, наприклад, <clears throat> господиня кожного разу готує борщ. Це кожного разу один і той самий борщ, але він ніколи не буде подібний. Він кожного разу свіжий, новий. І кожного разу треба душу вкласти, тому що сьогодні є трішки більше чогось того, а того менше. Сьогодні капуста інша, сьогодні буряк трошки інший, я сьогодні його так, а завтра по-іншому буду готувати. І кожен раз треба прожити оцей момент, щоб зготувати те блюдо, яке вже сотні, а можливо, й тисячі разів господиня готувала. Так само і наша молитва. Коли ми стаємо до молитви, то її треба творити як нову. І тому, можливо, навіть і краще менше прочитати молитов, але з виваженим серцем. Але вдумуючись у ці слова, вкласти ці слова у своє серце і із свого серця взивати до Господа Бога. Читаємо далі. «Сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його». Свідчення наших справ віри завжди в нас має бути. В зв'язку з тим, що наше православ'я було прив'язано до російської традиції, в нас з'явилося дуже багато різних нашарувань, наприклад, смирення без розважливості, або утаєння своєї віри без свідчення, там, коли людина соромиться взагалі згадувати про те, що вона християнин. В інших народів воно дещо по-іншому. Наприклад, коли приїжджають наші паломники з Афона, кажуть, що там не проблема, коли монахи ходять і вголос читають Ісусову молитву. І ніхто це не вважає показною релігійністю. Це є норма, бо сказано в Писанні: безперестанно моліться. А в нас, якщо ти будеш так молитися, то скажуть, ти в прелісті, там, от, ти, мабуть, в гордості перебуваєш, що ти молишся. Уявляєте, от наскільки от велика різниця от в культурах, в традиціях, які складаються. І от ця традиція, в якій ми, на жаль, перебували, вона багато в чому відійшла від істинного християнства.
От, і тому тут сказано прямо, що сповіщайте в народах про славу Його між усіма поколіннями про чудеса Його. От сьогодні ми сиділи на обіді за столом, і одна жінка розповіла от свою життєву історію, не про себе, а про свого родича, як от він пішов до церкви, що з ним сталося, яке він бачив свідчення. От, і це йому допомогло, і він про це всім розповідає, і відповідно це і є прославлення Господа. А як інші? Як інші почують? Тільки віра від слухання, сказано у Писанні. Бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо, ідоли, а Господь небеса сотворив. Тобто, дійсно, ідоли придумані дуже часто, як говорять отці церкви, місце цих ідолів було зайняте і бісами, які і проявляли себе якось містично, дієво, навіть могли відбуватися якісь там фізичні явища. Але Господь небеса сотворив, тобто Бог, Він над усім. І тут далі, от наступний стих: «Слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його». І от Іоанн Златоуст каже, що так як демони були скинуті від Божого лиця, а замість них святі є на небесах. Бог сотворив людину для того, щоб вона славила Господа Бога. І якщо людина йде тим шляхом, то Господь від вигнання з цього місця поза раєм кличе людину в рай. Але людина має проявити свою волю і шукати Царство Божого, і Господь доповнює оцих число ангелів, які відпали тільки вже вищим творінням людиною, кличучи її на небеса, як святих. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу!